Всім доброго дня! Хочу вам показати кроликів наших, що у нас залишилося. Можливо, хто бачив попереднє відео, які кролі у нас були літом. Було у нас 11 кролиць і 2 самці. З них залишилася тільки одна кролиця і ще одна є, в принципі, в іншому селі у нас на дачі. Ще є одна кроличка, лишилася також, напевно, що вона вродила, тому що якщо і ця має малих, значить і також має і та. Давно я там не був, там те, що і годують собі, і десь неодмінно заїдемо і вам покажу, що там відбувається. Тут у нас такі кроленятка, вроді є 6 штук, 6 або 5. Є малих. От є 4, 5, а що 5. Такі кролятка. Їм зараз вроді, чесно не було особо, не знаю, скільки їм, який їх вік. Тільки почали добре виходити, їсти отак. Такі цікаві малюки. Такі малявочки. Зараз дамо їм травички нарвемо, тому що вже осінь. Трави вже є мало. Є яблука, бачите, їм яблука, хлібчик. Даємо зернових кукурудзу, пшеницю і даємо сіно або траву. Зараз десь ще є якась конюшинка в садочку, то даємо їм конюшинки трохи. Але вони гарно виглядають, такі досить всі круглесенькі. Нічого їм не бракує. Є ще у нас нутрія, також зараз вам покажу. Буде таке відео подвійне, кролики і нутрія. У нас одна самка, ми її придбали у Тлумачі на ринку, вона також кітна. Чоловік казав, що мала би мати вже з дня на день, але вона вже, бачу, у нас другий тиждень. Що, можливо, і не кітна, але вже будемо бачити. По кроликах що? Чим кролики люблю зараз на осінь, зараз у нас вересень місяць. Рахуйте, що жовтень, листопад, грудень, січень. 4 місяці. Немає таких морозів, комарів, в принципі, також не буде скоро. І вони витриваліші, і гарно зараз вони ростуть. Я краще люблю отримувати осінні кролі, тому що літом спекотно, кріль від того от відходить, від спеки і все решту. Так краще собі, от, таке як вересень місяць, щоб народжувала кроличка. І також багато того не хочу розводити, щоб було постійно там м'ясце, то добре тримати з 10 молодняка, максимум 15 і 2 кролиці. І чисто, чисто так тримати для себе, дивитися і інколи мати якесь м'яско. Дуже таке миле створіння.
Аж прикро, що ми, люди, їх тримаємо заради того, щоб потім, як то кажуть, набити свої животи. Але, напевно, такий процес життя, чи як воно правильно. Як би воно кажуть, банально не було шкода тваринок, так воно є. Ну, дуже красиві тварини, я би чесно їх утримував взагалі тако на вільному вигулі, тому що багато дуже шкідників. І собаки, і лисиці, і люди різні. Так що не завжди маєш те, що хочеш. Ось такі негарні, маленькі. Це їхня мама. Це взагалі ніяка не породна, бачу, це щось воно зведене, таке простячка така. Маленька простячка. Але головне, щоб не були здорові. Будуть здоровенькі і все буде добре. Обов'язково їх ми прощепимо. Будемо їх щепити. Треба подивитися там в записнику, коли вони народилися. І вже будемо їх щепити. І 4 місяці. І все. Також, напевно, заберемо ту ще кролицю сюди, ще одну. Щоб вже були тут дві кролички, більше не потрібно. А в загальному, чесно вам скажу, кролі — це досить непоганий бізнес. Тому що кролиці народжують, в принципі, досить нормально. Тримати 10 кролиць. І от з весни на весну їх всіх спарувати. І весною кролики йдуть на ульот на базарі по 100 гривень, по 150. Люди розгрібають. Страшенно масово кролі люди купляють. Так що беріть собі до уваги, це досить непоганий є бізнес. Кролики. Ось так. Там також на ділянці робимо місце, там є досталь трави. Там будемо утримувати також кролі. Там все, що доробимо, підробимо і будемо там їх утримувати. Поставимо кліточки, також там у нас будуть кролі. Ось так. Йдемо подивимося до нутрії. Така самка, вона досить, чесно, велика. Відео то не передає. Ну, дуже крупна самка. Не знаю, скільки в неї десь вага, я думаю, десь, можливо, більше шістерки точно має. Крупна, крупна досить самка. Ну, видно, в принципі, що кітна, тому що пузо кругле. Досить таке воно заокруглене.
Також даємо кукурудзу, даємо яблука, даємо дуже гарно, до речі, їдять вони кабачки. Такі з города зараз осінні кабачки зриваю, даю і взагалі згризає кабачки в нуль. Дуже гарно їх їсть. Також беріть собі на замітку. Клітка металева. Проблема, що у нас незабаром зима, холода, і ми не маємо тут приміщення, де її утримувати. А вона не буде вона на сітці не буде. Можливо, буде, зроблю виняток, в мене є вольєр. І я у вольєрі покрию підлогу сіткою, зроблю місце і буду утримувати їх у вольєрі. Подивлюся, як воно <coughs> буде там утримуватися. Цікаво мені. Хочу попробувати. Ось так. Вже побачимо, що народить. Якщо ще морозів немає, ще сміло може народжувати, а вже потім обов'язково до зими потрібно зробити їй місце, щоб вона мала якесь місце, щоб могла там народити. Я думаю, що будемо тримати її в вольєрі, подивимося, як воно. Вольєр досить великий, такий непоганий. І попробуємо її там утримувати. Ось така самка. Досить-досить така крупна вона. Ось так, йдемо зараз її годувати. Раціонка, звичайно, також зернові, яблука, хліб, обов'язково вода біля неї. Вода у поїлочках, така як у кроликів, бачите, видно одною поїлочка є. І все, ми зараз дамо їй травички, також хочу. Зараз її скубнемо і там її годувати. Так що всім дякуємо, стежте за нами. Також ми будемо ще більше все показувати. Тут у нас є ще дві дикі качечки. Хто не знає, не бачу. От селезень і качка. Дві штучки у нас тут в них живуть. Також зробимо їм тут будиночок. Тут їх будемо утримувати. Ось так. Качечка вийшла. Так що всім дякуємо, до побачення.